Сьогодні у Городні попрощалися із прикордонницею Тетяною Виноградською, яка загинула дев'ятого листопада під час виконання службового завдання з охорони кордону. Під час чергового російського обстрілу території Чернігівщини Тетяна дістала осколкове поранення, несумісне з життям. В останню путь жінку проводжали живим коридором.
Згадувала, як, як всі свята, як всі дні народження з маличку зустрічалися. Вона була як сонечко, вона дуже гарна, маленька була. Я трошки старша за неї. А вона завжди позитивна була, вона завжди була з посмішкою. І ну, ця війна клята забирає найкращих.
Тетяна Виноградська була штаб-сержанткою Держприкордонслужби з дві тисячі дванадцятого року, працювала на паспортному контролі. Її чоловік також військовослужбовець, разом вони виховували тринадцятирічну доньку.
До війни у мирні часи Тетяна несла службу в прикордонних нарядах пункту пропуску, тобто охороняла нашу державу від нелегальних мігрантів і тому подібних осіб. У неї були великі результати та показники. Якби не ця війна, то було б все інакше. Вона була чарівною людиною, якщо можна так сказати. Вона світла, сонячна, вона дуже кохала свого чоловіка, свою доньку любила. Вона цінувала свою сім'ю, і це велика втрата для усіх нас.